Вітаю на уроці математики. Сьогодні пропоную вам спробувати себе у ролі вчених дослідників, людей, які аналізують об'єкт, визначають його істотні і неістотні ознаки, узагальнюють істотні ознаки, роблять висновки і одержують нові знання. Звичайно, ви сьогодні не відкриєте те, чого ще не знає людство, але ви відкриєте для себе нове знання. І це буде ваше особисте викриття. Чи цікаво вам спробувати себе в цій ролі? Отже, сьогодні на уроці ви познайомитесь з новим типом задач та відкриєте спосіб їх розв'язування. Щоб ця робота принесла кожному з вас максимальну користь, пропоную працювати сумлінно, бути уважними до кожної деталі та допитливими, занурюючись у самі глибини питання, що вивчаєте. Отже, тема нашого уроку – ознайомлюємось із задачами на пропорційне ділення. Працюємо у підручнику на сторінці 8. Зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі пропиши відповідь каліграфічно. Перший множник – 26 тисяч, другий множник – 2. Знайди значення добутку. Отже, відповідь отримаємо 52 тисячі. Пропишіть до кінця рядочка. Далі пропиши відповідь каліграфічно. Ділене 75 тисяч, дільник 5 тисяч. Знайди значення частки. Отже, пригадуємо, при діленні на кругле число у діленому відкидаємо стільки нулів, скільки їх у дільника. У дільника 3 нулі. Отже, відкидаємо 3 нулі у діленого. І в нас виходить, що необхідно 75 поділити на 5. Відповідь отримаємо 15. Пропишіть її до кінця рядочка. Отже, починаємо з вами досліджувати задачі. Розв'яжемо першу задачу. Послухайте її умову. На благодійному ярмарку учні заробили 135 гривень. Вони продали за однаковою ціною 7 фігурок із природних матеріалів і 8 вишитих серветок. Яка ціна кожного виробу? Прочитайте задачу ще раз і заповнимо коротку умову у вигляді таблички. Працюємо усно. У задачі описується ситуація купівлі-продажу товару, тому взаємопов'язані величини будуть ціна, кількість, вартість. Отже, всього учні заробили 135 гривень. Вони продали 7 фігурок, це перший випадок, і 8 серветок. Серветки – це другий випадок. Нам необхідно дізнатися, яка ціна кожного виробу, при тому, що ціна однакова.
Отже, для того, щоб дати відповідь на це питання, пригадуємо, щоб дізнатися ціну, нам необхідно вартість поділити на кількість. Вартість у нас відома 135 гривень. Нам необхідно знайти кількість. Знаходимо дію додавання. 7 додаємо 8, отримаємо 15 виробів. Це всього. І далі 135 ми поділимо на 15 і отримаємо 9 гривень. Отже, ціна кожного виробу 9 гривень. Рухаємося далі і розв'яжемо другу задачу. Прочитаємо другу задачу. На благодійному ярмарку учні заробили 135 гривень. Вони продали за однаковою ціною 7 фігурок із природних матеріалів і 8 вишитих серветок. Скільки гривень одержали учні за кожний вид виробів? Зіставте першу задачу і другу. Отже, ми помічаємо, що в цих задачах однакові умови, але різні запитання. В задачі 2 запитується, скільки гривень одержали учні за всі вироби, за кожний вид виробів окремо. Які вироби продали учні? Вони продавали серветки і продавали фігурки. Отже, можемо розбити запитання задачі на два запитання. Скільки грошей одержали учні за фігурки і скільки грошей одержали учні за серветки. Тобто ця задача містить два головних питання. Зрозуміло, що одночасно відповісти на два запитання не можна. Тому ми можемо спочатку відповісти на перше питання, а потім на друге. Роздивіться зараз уважно схему аналізу цієї задачі. Отже, проведемо аналітичний спосіб пошуку розв'язування задачі. Отже, що достатньо знати, щоб відповісти на перше запитання задачі? Тобто, скільки грошей одержали учні за фігурки? Ось воно. Нам необхідно знати два числових значення. Перше – це ціну фігурки, вона невідома, і друге – це кількість фігурки. Відомо, їх 7. На це питання відповідаємо дією множення. Щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Чи можемо відразу дати відповідь на ось це запитання? Тобто, яка ціна фігурок? Ні, не можемо. Тому що ми не знаємо ціну виробу, тобто не знаємо ціну фігурки або серветки, але знаємо, що ціна однакова. А як же в цій задачі можна знайти ціну, тобто однакову величину?
Ось це питання в короткій умові. В цій задачі знайти однакову величину можна за двома сумарними значеннями вартості та кількості. Вартість ми знаємо, кількість необхідно дізнатися. Отже, щоб дізнатися ціну кожного виробу, достатньо знати два числових значення. Перше – це суму вартості, тобто скільки всього грошей одержали учні за всі вироби. Це відомо 135. І друге – це суму кількості виробів фігурок і серветок. Вона поки що нам невідома. Ціну будемо дізнаватися дією ділення. Щоб знайти ціну, треба вартість розділити на кількість. Чи можемо відразу дати відповідь на це питання? Ні, тому що нам невідома кількість. Щоб дати відповідь на це питання, нам достатньо знати кількість фігурок і кількість серветок, які продали діти. Це нам відомо, тому можемо дати відповідь на це запитання. Даємо відповідь дією ділення, додавання. Щоб відповісти на друге запитання задачі, тобто знайти вартість серветок, нам достатньо знати ціну, тобто однакову величину, і ми про неї дізнаємось, відповідаючи на перше запитання задачі арифметичною дією множення. Отже, розв'яжемо цю задачу усно. Першою дією дізнаємося кількість виробів. Для цього ми 7 додаємо 8, отримаємо 15 виробів всього продали учні. Далі дізнаємося ціну кожного товару. Для цього дією ділення ми 135 поділимо на 15 і отримаємо 9 гривень, це ціна одного виробу. Далі відповідаємо на перше запитання задачі арифметичною дією множення. Тобто ціна одного виробу 9 гривень, фігурок у нас 7, знайдемо вартість. Для цього ми 9 помножимо на 7, отримаємо 63 гривні. Це вартість фігурки. І останньою дією даємо відповідь на друге питання. Тобто, яка вартість серветок? Для цього ми 9 множимо на 8, отримаємо 72 гривні. Для того, щоб дізнатися, чи правильно ми дали відповідь на питання, Тобто, чи правильно ми знайшли вартість фігурок і вартість серветок, нам достатньо додати 63 та 72. Ми отримаємо 135, тобто загальну вартість виробів. Порівняємо розв'язання другої задачі з першою задачею. Отже, розв'язання задачі 2 порівняно із задачею 1 передбачає виконання ще двох арифметичних дій, якими ми відповідаємо на два запитання задачі. Тобто у другій задачі в нас ще третя і четверта дія. Для перевірки правильності одержаних результатів, тобто розв'язків, додаємо знайдені числові значення вартостей. Якщо одержимо число 135, яке дано нам в умові задачі, то задачу ми розв'язали вірно. Отже, друга задача – це задача нового типу, і вона має назву «Задача на пропорційне ділення». Рухаємося далі. Розгляньте коротку умову третьої задачі та спробуйте скласти умову. Отже, умова може бути такою. Робітник виготовив 135 деталей. Першого дня він працював 7 годин, а другого – 8 годин. Скільки деталей він виточував кожного дня, якщо його продуктивність праці була однакова? Отже, давайте цю задачу порівняємо з другою. Ситуації обох задач описані трьома взаємопов'язаними величинами. В цих задачах є два випадки. Задачі мають одні ті самі числові значення. Давайте роздивимося розв'язання і з'ясуємо, як зміна величин задачі вплине на розв'язання. Тобто у нас три взаємопов'язані величини у третій задачі – продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Отже, роздивіться уважно розв'язання. Отже, ми бачимо, що система рівностей, які є розв'язанням, лишаються без змін. Але треба виправити пояснення. Отже, першою дією ми дізнаємося про сумарний час роботи, тобто даємо час роботи, скільки всього часу працював робітник за 2 дні. Далі дізнаємося про продуктивність праці, тобто однакову величину знаходимо арифметичною дією ділення. Далі відповідаємо на перше запитання задачі дії множення і на друге запитання задачі дією множення.
Розглянемо четверту задачу. Отже, умова може бути ось такою. За 2 дні майстер виготовив 136 деталей. Першого дня працював 8 годин, а другого 9 годин при однаковій продуктивності. Скільки деталей виготовив майстер кожного дня? Отже, порівняємо цю задачу з третьою. Ми бачимо, що в цих задачах однакові взаємопов'язані величини. Ті самі характеристики цих величин, але числові значення є різними. Давайте визначимо, як зміна числових даних вплине на розв'язання задачі. Отже, пояснення лишаються такими самими. Треба тільки виправити рівності. Отже, ми бачимо, що зміна числових даних не вплинула на хід розв'язку. План розв'язування залишився такий самий. Отже, давайте порівняємо задачі другу, третю і четверту. Отже, в цих задачах ситуації описані трійкою взаємопов'язаних величин та містять два випадки. Для кількості або часу дано два числових значення, а обидва значення загальної величини є шуканим, але дано їх суму. Величина одиниці в нас однакова. Отже, також ми бачимо, що ці три задачі розв'язуються чотирма діями. Отже, давайте ще раз розглянемо план розв'язування задач на пропорційне ділення. Отже, першою дією знаходжу дію додавання суму поданих числових значень однієї з величин, кількості або часу. Другою дією ділю сумарні значення двох інших величин, знаходжу значення однакової величини однієї одиниці. Далі знаходжу дію множення шукане загальної величини, відповідаю на перше запитання задачі. І знаходжу дію множення шукане значення загальної величини, відповідаю на друге запитання задачі. Отже, розв'яжемо наступну задачу, користуючись пам'яткою, яку ми щойно розглянули. Прочитаємо умову. За 2 дні учні старших і початкових класів зібрали в шкільному саду 95 кг яблук. Першого дня вони зібрали 2 ящики, а другого – 3. Скільки кілограмів яблук зібрали щодня, якщо маса кожного ящика з яблуками однакова?
Прочитайте умови ще раз. Отже, маємо трійку взаємопов'язаних величин: маса одного ящика, кількість ящиків і загальна маса. Маємо два випадки – перший день і другий день. Отже, загальна величина, тобто загальна маса яблук, які зібрали за 2 дні, 95 кг. Першого дня вони зібрали 2 ящики, другого – 3 ящики. Нам необхідно дізнатися, скільки кілограмів яблук збирали щодня, якщо маса кожного з ящиків була однакова. Отже, нам необхідно дати відповідь на два запитання, тобто знайти загальну масу першого дня і загальну масу другого дня. Щоб дати відповіді на це запитання, нам треба знати сумарну кількість ящиків. Отже, дізнаємося її дією додавання. 2 додаємо 3 та отримаємо 5 ящиків. Це кількість. Записуємо цю задачу. Далі дізнаємося масу першого ящика. Для цього загальну масу ділимо на кількість. Отже, 95 поділимо на 5, отримаємо 18 кг. Це маса одного ящика. Далі відповідаємо на перше запитання. Маса одного ящика 18 кг, нам треба дізнатися масу двох ящиків. Отже, 18 множимо на 2 та отримаємо 36 кг. Це зібрали першого дня. І дізнаємося, скільки зібрали другого дня. 18 помножимо на 3 та отримаємо 54 кг. Запишемо відповідь. Першого дня зібрали 36 кг, а другого – 54. Переходимо до третього завдання, виконаємо множення письмово та перевіримо результати. Отже, записуємо слово вирази і записуємо перший вираз. 52 306 помножити на 4. Отже, множити починаю з одиниць першого множника на другий множник. 6 множу на 4 отримаю 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Далі 4 множимо на 0, 0 та ще 2, 2. 3 множимо на 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 множимо на 2 – 8 та ще 1 – 9. І 4 множимо на 5, отримуємо 20. Отже, отримали добуток 209 224. Як же ж нам перевірити результат? Пам'ятаємо, що множення перевіряємо дією ділення. Нам необхідно добуток поділити на один із множників. Ми поділимо на одноцифрове число. Тобто 209 224 ділимо на 4. Перше неповне ділене в нас 20. 20 ділимо на 4, беремо по 5. Перевіряємо.
Одержуємо остачу 0. Утворюємо друге неповне ділене 9, ділимо на 4, беремо по 2. Перевіряємо. 2 множимо на 4, отримаємо 8, остача 1. Утворюємо наступне третє неповне ділене 12, ділимо на 4, беремо по 3, остача 0. Далі утворюємо наступне неповне ділене, зносимо двійку, але бачимо, що 2 ми не можемо розділити на 4. Нам необхідно знести наступну цифру, але перед цим ми ставимо 0 у частку і зносимо четвірку. 24 ділимо на 4, беремо по 6. І остача 0. Отже, бачимо, що результат перевірки, тобто частка, збігається з першим множником. Отже, ми множення виконали вірно. Записуємо другий вираз. 23 005 множимо на 6. Отже, 6 множимо на 5 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 6 множимо на 0, 0 та ще 3 – 3, 6 множимо на 0 – 0, 6 множимо на 3 – 18, 1 запам'ятовуємо, і 6 множимо на 2 – 12 та ще 1 – 13. Так само перевіряємо дію ділення. Ділимо добуток на множник. Перше неповне ділене 13. Ділимо на 6, беремо по 2. Перевіряємо. 2 множимо на 6 – 12, остача 1. Друге неповне ділене 18. 18 ділимо на 6, беремо по 3, остача 0. Далі ми бачимо, що наступна цифра 0. Ми її 0 ми не зносимо, а переносимо у частку. Зносимо трійку і бачимо, що 3 в нас не ділиться на 6. Нам треба знести наступну цифру, але перед цим ставимо 0 у частку. Зносимо 0 і 30 ділимо на 6, беремо по 5. 5 множимо на 6 – 30, остача 0. Отже, результат перевірки, тобто частка, збігається з множником, з першим множником, отже, ділення виконало вірно. Далі відео тисніть на паузу і наступні два вирази 54 5407 помножити на 6 та 13054 помножити на 8 ви розв'яжете самостійно і обов'язково перевірте результати. А ми рухаємося далі і розв'яжемо рівняння. Отже, записуємо у зошиті слово рівняння і записуємо перше рівняння. 73 додати а дорівнює сумі чисел 65 додати 78. Це ускладнене рівняння. І для того, щоб його розв'язати, нам необхідно знайти значення виразу, тобто 65 додати 78. Отже, додаємо і отримаємо 143. Отримали з вами просте рівняння. Далі розв'язуємо просте рівняння.
У нас невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, 143 віднімаємо 73 та отримаємо 70. Підставляємо знайдений результат у перший рядочок, у наше рівняння. Далі перевіряємо. Додаємо ліву частину 73 додати 70, отримаємо 143. І 65 додаємо 78, також отримаємо 143. Отже, рівність виконується, значить рівняння ми розв'язали вірно. Далі запишіть наступне рівняння. До суми чисел 15 і 27 додати а дорівнює різниці чисел 99 і 35. Тисніть відео на паузу та самостійно розв'яжіть це рівняння. Отже, давайте перевіримо. Перетворюємо складне рівняння в просте. Для цього знаходимо значення першого виразу 15 додати 27 і 99 відняти 35. Одержимо рівняння 42 додати а дорівнює 64. Знаходимо значення а дорівнює 22, підставляємо його у наше рівняння, рахуємо ліву сторону і праву. Отже, отримаємо 64 дорівнює 64. Рівність виконується, отже, рівняння розв'язали вірно. Отже, сьогодні на уроці ви ознайомилися з задачами на пропорційне ділення, розв'язували задачі цього типу та склали план розв'язування таких задач. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!